Доброго дня, з вами юрисконсульт спілки ветеранів АТО, адвокат Алік Керімов. У даному відеоролику хочемо розказати, які необхідні дії проводити родинам, якщо захисник зник безвісті за особливих обставин. З чого починається взагалі ця процедура? Отримується сповіщення від Т Ц К та С П про те, що захисник зник безвісті за особливих обставин. Якщо сім'я зниклого безвісті захисника за особливих обставин отримує сповіщення, далі необхідно одразу звертатися до правоохоронних органів, тобто до поліції, із заявою про внесення відомостей до Є Р Д Р і початку досудового розслідування. Подати заяву про розшук особи зниклої безвісті за особливих обставин можливо будь-якому член, члену сім'ї зниклого безвісті або особі, якій стало відомо про те, що їхній знайомий зник безвісті. Заводиться кримінальне провадження по частині першій статті сто п'ятнадцятої, це умисне вбивство, і е, отримується витяг з Є Р Д Р, е, який надає е, співробітник, який вам надають співробітники Національної поліції України. У заяві вказується максимально повна відома заявнику інформація щодо захисника та його зникнення, всі відомі обставини щодо місця перебування, особливих прикмет, татуювання, шрами, пирсинг і е, тому подібні речі, які він міг би мати з собою, мобільний телефон, документи, прикраси тощо. Якщо є автотранспортний засіб, вказувати, на якому автотранспортному засобі він міг пересуватися. Також найближчий родич захисника має здати біологічні зразки для порівняння Д Н К профілів. Заяву, як я вже зазначив, про обшук, про розшук, перепрошую, зниклої безвісті за особливих обставин можна подавати, звернувшись до будь-якого територіального підрозділу поліції або зателефонувати на сто два цілодобово. Протягом двадцяти чотирьох годин ця заява вноситься до Є Р Д Р і відповідно до статті шістдесятої Цивільно-процесуального, Кримінально-процесуального кодексу України необхідно отримати витяг з Є Р Д Р, про те, що я вам вже розповідав. Відомості, зазначені у заяві про Про розшук особи, зниклої безвісті за особливих обставин, підлягають внесенню до реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. В подальшому, після внесення відомостей до Є Р Д Р, це вже другий, скажімо так, пункт необхідних дій, які необхідно зробити членам сімей зниклого безвісті за особливих обставин військовослужбовця, необхідно звернутися із заявою до Міністерства внутрішніх справ України, Управління з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Тобто це секретаріат уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, та отримати витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Яким чином отримати? Тобто після внесення відомостей Є Р Д Р у правоохоронних органах, отримання цього витягу, ви подаєте заяву до даного органу і вам будуть в електронною поштою, ну, електронною поштою або на вашу адресу, яку ви зазначите в заяві, буде направлено витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. В подальшому необхідно також звертатися із заявою до державного підприємства Український національний центр розбудови та миру, яке виконує функції Національного інформаційного бюро відповідно до Женевських конвенцій про подовження, про поводження з військовополоненими та про захист цивільного населення під час війни та отримання виписки з реєстру оборонців України, які перебувають у полоні держави-агресора, тобто за наявності інформації що, щодо перебування у полоні. Тобто цей витяг також подається на підставі, видається на підставі заяви до державного підприємства Центру розбудови та миру. І в подальшому ці всі документи необхідні будуть для звернення і до суду у випадку, якщо протягом півроку не буде ніяких відомостей щодо обставин зникнення безвісті, і для отримання там пенсії у разі втрати годувальника. Тобто ці документи вони обов'язково повинні бути у членів сімей зниклого безвісті військовослужбовця. Також рекомендую четвертим кроком робити це подавати заяву на видачу. Вам рекомендую це робити адвокатським запитом акту службового розслідування та матеріалів службового розслідування до військової частини або до Т Ц К та С П за фактом зниклого безвісті військовослужбовця особливих обставин. Для того, щоб дізнатися, що саме було причиною зникнення безвісті, і також цей акт і матеріали службового розслідування на підставі яких проведе ваш адвокат аналіз, може прийняти рішення і надати якусь певну консультацію щодо подальших дій після спливу шестимісячного строку звернення там до суду з відповідним позовом. Або вирішувати питання щодо пошуку військовослужбовця, чи перебуває в полоні, чи ні. Бувають випадки, коли сім'ї зниклих безвісті за особливих обставин військовослужбовців знаходять відео, відео в інтернет-ресурсах і на цих відео вважають, що є їх брат або син, або ще якийсь близький родич, який знаходиться у полоні, і тоді приймається рішення щодо проведення відповідних експертиз, фото, відео, аудіоекспертиз в кримінальних провадженнях, подання відповідних клопотань і встановлення, чи дійсно відповідний військовослужбовець є тим самим, який рахується як безвісті зниклий. Тому документами, які потрібно мати родині безвісті зниклих і полонених, це, по-перше, сповіщення від територіального центру комплектування та соціальної підтримки, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, який надає слідчий після звернення із заявою про зникнення захисника і відкриття кримінального провадження, витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, який видає управління, управління з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, секретаріат уповноваженого з питань осіб з безвісті зниклих за особливих обставин М В С України, для якої для отримання витягу потрібно надіслати запит з копіями документів, що засвідчують особу запитувача та ступінь споріднення зі зниклою особою, який можна надіслати поштою або на електронну скриньку, яка міститься в, на сайті Міністерства внутрішніх справ України. Посвідчення на право користування пільгами членів сімей військовослужбовців, які загинули, померли чи пропали безвісті під час проходження військової служби. Підставою для видачі посвідчення є документ, який підтверджує факт загибелі, смерті чи зникнення безвісті військовослужбовця, виданий територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Посвідчення видає територіальний центр комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання члена сім'ї. Дітям видається після досягнення семирічного віку.
Також необхідно мати при собі лист Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Національного інформаційного бюро, Об'єднаного центру координації пошуку та звільнення незаконно позбавлених волі осіб внаслідок збройної агресії Російської Федерації при Службі безпеки України із підтвердженням обліку зниклої полоненої особи в реєстрі оборонців України, які перебувають у полоні державі-агресора, або включення особи до обліку військовополонених ворогів. Також необхідно звернути увагу, що про внес... що внесення особи до реєстру або обліку не є офіційним підтвердженням її статусу як полоненої особи, і за міжнародним гуманітарним правом офіційно підтвердити перебування особи у полоні може лише держава-агресор через російське НІБ за посередництвом з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Тобто у такому разі Росія бере на себе зобов'язання зберегти життя особи на час утримання в полоні та забезпечити осіб, позбавлених свободи, відповідними правами, передбаченими Женевськими конвенціями. Що також в даних справах є важливим та не рекомендую робити, це розповсюджувати та не публікувати в соціальних мережах світлини захисника у військовій формі, локацію останнього місця його перебування, зникнення, номер військової частини. Тобто такі дії можуть тільки зашкодити захиснику у випадку переховування його або потрапляння у полон. Також не рекомендую у випадку отримання акту службового розслідування і матеріалів службового розслідування ці відомості також розголошувати, так як це є відповідною таємницею і це також може зашкодити захиснику. В подальшому, для того, щоб не пропустити важливу інформацію, у випадку, якщо, наприклад, вам пенсійний фонд, наприклад, відмовляє в оформленні пенсії по втраті годувальника, у випадку, якщо військова частина не виплачує бойові та грошові забезпечення на зниклого безвісті військовослужбовця за особливих обставин, якщо ви не можете отримати витяги з Є Р Д Р від правоохоронних органів та інші проблеми, які ви стискаються з приводу даних питань, питань, тобто є у вас труднощі в отриманні тієї чи іншої документації, звертайтеся до спілки ветеранів АТО на безкоштовні онлайн та офлайн консультації. Ми вам допоможемо розібратися в усіх ваших проблемах, надати праву правничу професійну допомогу, отримаєте дорожню карту, як діяти, з чого починати, і якнайшвидше, щоб ваші права були поновлені, всіляко будемо вам допомагати. Тому підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. Бережіть себе.